Вітаю вас в маминій світлиці. Сьогодні захотілося нам дерунів, звичайних, своїх, по традиційному рецепту. Але буде ще одна хитринка в кінці. Отже, приступаємо. Буду вдячна вам за вподобайки і підписку. Всі інгредієнти будуть вказані в описі до даного відео. Починаємо з того, що картоплю обчищаємо і натираємо на терці там, де треться морква. У мене було півтора кілограма неочищеної картоплі. Також даю триста грам цибульки, натираю на ті ж самій
Ти ще деруни не робила?
Таких не робила.
терці. Додаю солі, чайну ложку і два яйця. І дві столових ложки муки. На кожне яйце по столовій ложці муки даю. Більше муки давати не потрібно. Трошки ще підперчую всю цю нашу суміш та через прес витискаю два-три зубчика часнику.
Зимою.
Якщо ви любите більш пікантніше, можете додати часничка і чуть більше. На мою думку, часник додає своєрідного смаку таким дерунам. І гарно все промішуємо. Можна все збити блендером. Тоді маса буде більш подрібнена і однорідніша. В цей час ставлю вже пательні, я буду смажити на двох пательнях. Наливаю олію так, щоб покрила дно. Нагрівається на середньому газі, щоб деруни припеклися, але були всередині не сирими. Картопля була пропечена. І перед кожним викладанням на сковорідку, не перед кожним деруном, просто на сковорідку промішую цю суміш. Не відсіжую рідини. Я люблю, щоб деруни були соковиті. І викладаємо звичайним способом на пательню. На одну викладаємо, потім на другу. Формуємо такі гарні, як оладки, пляцки. І ще одна хитринка, потім я кожен дерун ось так обволакую, прирівнюю ложкою, щоб вони не горбилися і були рівномірно і з другої сторони присмажені. Смаж... Смажимо до ось такого золотистого кольору, ще трошки має посмажитися. Видно вже, що крайчик зазолотився деруна. Тоді зрозуміло, що вже треба слідкувати, коли його потрібно вчасно перевернути. Ось який він гарний, золотистий. І так просмажуємо всі деруни.
От перша порція в мене вже дерунів готова. Я смажу наступні порції. На одній пательні смажиться скорше, на другій пізніше. І тепер в мене лишилося приблизно двісті грам картопляної суміші, і я даю до неї сто грам фаршу.
Та для чого я?
І будуть в мене ще трішки інші деруни з фаршем. Вони гарно так само смажаться і перевертаються. Так само зверху прирівнюю їх трошечки, щоб вони не були горбаті під низом. І смакуємо. До дерунів з м'ясом я готую соус томатний. До сметанки додаю чайну ложку томатної пасти, видушую також зубчик один чеснику і трошки підсолюю. Промішую. Можна смакувати також із сметаною або з іншими заправками, з грибною підливкою. В результаті ми смакуємо звичайні деруни з сметанкою, а деруни ті, що з фаршем, смакуємо з томатним соусом. Дякую вам за вподобайки і підписку.